А щастя у простих речах, в обіймах мами, татових долонях, в бабусиних, коханого словах і рідних всіх, що в наших молитвах. А щастя, коли мирне небо і спів пташок, що поруч біля тебе, дитячий сміх, не звук сирени, де без війни, де мирне небо. Для щастя нам так мало треба, лише б любові кожному із нас, любові всім, по всій планеті, була б любов, не було б зла. Любов цінніша всіх скарбів на світі, сам Бог любов помер за нас, для того, щоб усі на світі змогли б покаятися в гріхах. А щастя, коли є любов, коли є любов до ближніх, якби у всіх була б любов, то люди не вбивали б і не було б смерті. А щастя у простих речах, для щастя нам так мало треба.